Тенісний прогноз, друзі, вітаю всіх, хай трішки пізнім вечором, але з радістю вітаю. Багато хто з вас скаже, що я дуже-дуже активно взявся за турнір дабл ю ті ей двісті п'ятдесят на ґрунті в Гамбурзі лише тому, що там моя співвітчизниця Даяна Ястремська. І це єдиний турнір, де є українка, тому я саме до одного турніру багато уваги приділяю, а остальні всі турніри, які відбуваються на цьому тижні, для мене не цікаві. Ну, можливо, це десь трішки доля правди тут є, але я слідкую за всіми турнірами. І що стосується інших турнірів, в тому числі і чоловічих, хочу по декілька слів сказати. І так, я признаю, що я більш уваги приділяю Гамбургу, тому що саме там розгортається саме цікаве. Що стосується другого жіночого турніру в румунських Яссах, там я і бажаю, і прогнозую перемогу в цьому турнірі на закаті кар'єри місцевої, ну, вже, так можна сказати, самої відомої і самої досвідченої румунки Сорани Кирсті. Я їй бажаю перемоги і прогнозую перемогу в цьому турнірі. Я просто не хочу більш по цьому турніру нічого прогнозувати, тому що, ну, скажімо, я бачу там Кирстю, більш нікого. Сама яскрава постать в сучасному румунському жіночому тенісі Сорана Кирстя. Після того, як е, залишила теніс, на жаль, на жаль, могла б ще пограти, я вважаю, але бачу, що їй було важко, ви здогадались, про кого я кажу. Е, так, Сімона Халеп, на жаль, покидає теніс. Ні, вона жива, здорова, все нормально, але вирішила з великим тенісом попрощатися. А після того, як Сімона Халеп пішла, я скажу, що із тих, хто залишився грати, Сорана Кирстя сама яскрава румунка у світі жіночого тенісу, звісно. Тому я їй бажаю тут перемоги в Ясах.
Що стосується чоловічих турнірів. Нагадую, це турніри Гштадт, Швейцарія, Бостад, Швеція і Лос-Кабос, Мексика. У Мексиці я хочу, щоб, ви не повірите, я хочу, щоб виграв Шаповалов. У Гштаді, Швейцарії, я хочу, щоб виграв Бублік. А в Бостаді, в Швеції, я хочу, щоб виграв Черундоло. Черундоло старший. Так. І більше я не бачу сенсу заглядати в ці турніри. Тепер я ще буду прогнозувати фінал Гамбурга завтра в суботу. І на цьому, по цьому тижню по тенісу буде все. Наступне відео, це буде відео за традицією, де ми заглянемо на наступний тиждень, що нас чекає в світі великого тенісу в наступному тижні. Ось такий невеличкий, дуже коротенький набросок, так скажемо, очерк по тенісним турнірам, окрім Гамбургу, які мої бачення, які мої прогнози. Глобальні і вже е, підсумкові. Дякую за ваше розуміння, за увагу і повагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, е, лайки, вподобайки, змістовні коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.